Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, ну що ж, відбувся удар двома ракетами по центру Сум. Притому зроблено це все було абсолютно найпідліше, так як це все обговорювалося там у Соловйова. Так, коли вони казали про те, що треба спочатку послати одну ракету, щоб вона підірвала, найкраще в центрі, найкраще ще це десь дитяча лікарня, так, або пологовий будинок, щоб туди збіглося якнайбільша кількість людей, рятувальників і взагалі місцевих жителів, а потім туди ж ударити другою ракетою, щоб знищити їх. Оце їхня тактика московитів-андрофагів. Ми знаємо, хто почав цю війну, ми знаємо і хто цю війну допустив. Хочеш миру, готуйся до війни. Так, ну хто має розум, той знає, а хто не має, той не знає і знати не буде. Може, так і легше жить. Так, жить без любви, быть может проще, но как на свете без любви прожить, говоря по-русски. Так. Так от, я про любов і віру хочу сказати, так. Е, звичайно, що винні московити андрофаги, але давайте покладемо собі руку на серце і подумаємо і про себе, таких хороших, розумних, які і правильно голосують, і правильно вибирають, і, і правильно все роблять, і так далі, і тому подібне. Але чомусь донині величезна маса цих розумних і правильних, і всіх останніх, незважаючи на те, що московити вдарили у вербну неділю, свято православне, так от, вони ходять до церкви Московського патріархату, так, У П Ц, ну, яка ж бреше, ну, це лукавство, те, про що Христос сказав, так, що це один з найбільших гріхів, лукавство і брехня, коли вони називаються У П Ц. Але Московського патріархату, а тепер кажуть, що вони вже нібито і не Московського патріархату, але вони У П Ц і, і, і все-таки і моляться за оцього е, керівника, е, кого там, хто він там, генерал Ка Ге Бе Гундяй, так. І носять туди мільйони і мільйони і мільйони. І гривень, які перевозяться в долари. І, ну, лукавство полягає ще й в тому, що ця країна, ця церква У П Ц заявляє, що вона гроші то до Москви не відправляє. Так. А ну, людина розумна, здатна к логічним умозаключенням, вона робить вигляд про те, що інакше просто бути не може. Ну, не може так інакше бути. За логікою речей. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Таким чином, я б не здивувався, якщо б частина грошей, які були виділені на е, будівництво цих ракет, які прилетіли в Суми, так, вони е, були виділені українцями, які принесли ці гроші до церков Московського патріархату, якого тоді би то немає. Ну, ми ж знаємо, ну, ну не всі знають, звичайно. Так, із цих зроблена якась частина цієї ракети. І те, що я абсолютно не виключаю, що ці ракети були саме на вербну, так, неділю були освячені, так, Московським патріархатом, щоб він, щоб вони прилетіли і вдарили по Сумах. Ну, ми ж бачимо, вони постійно освячують і ракети, і е, ну, все, танки, е, дають е, якісь там, е, що там, із підписом Путіна, оці якісь там хрести натільні і все останнє. Це ж, це ж так. Щоб вони йшли і тут убивали нас. А ми їм несемо гроші для цього. Ну, мені є якийсь когнитивний дисонанс у моїй професорській голові, яка, звичайно, нічого не, не петрає і не розбирається в цьому відношенні, але мені здається, що тут щось не те. Ну, щось не те, любі українці. Ну, треба думати якось, треба якось вивільняти совість, яка десь там у глибинах чогось ховається, що ну не можна нести гроші. От буде Великдень, і мільйони людей попхаються, а попхаються знову до, до цієї церкви сатанинської, так, У П Ц Московського патріархату і понесуть туди гроші.
А потім московити з цих грошей зроблять дрони, ракети і все останнє. І вони прилетять на голови цим же людям, їхнім дітям, їхнім онукам і правнукам. Як це? Ну от дійсно, от розум відмовляється розуміти все це. Але ж це правда.